Понад двісті хлопців і дівчат, зовсім маленькі і школярі, разом із мамами та бабусями прийшли суботнього ранку до Іонинського монастиря. Без татусів, бо вони загинули в АТО. Дітей та мам запросили на свято до Дня захисту дітей, яке влаштували три синодальні відділи Української православної церкви – сімейний, молодіжний та військовий.
Слава Богу, что монастырь и имеет прилегающую территорию в виде ботанического сада, где можно разместить все то, что запланировано для этих замечательных деток. Слава Богу, что ботанический сад пошел на помощь и чем мог, помог в проведении этого мероприятия.
А почалося все з молебню в Іонинській обителі. Можливо, не всі дорослі, тим більше малеча, усвідомлювали значення цієї коротенької служби. Молебень – це наче прохання, прохання до Бога та святих. Тож мами прислуховувались до слів молитви, а діти з цікавістю спостерігали за кожним рухом священнослужителів і роздивлялись храм.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Сьогодні самим головним, напевно, була дитяча молитва про мир на нашій землі, бо чисті серця Господь бачить, і вони здатні настільки щиро помолитися, що Господь чує їхню молитву.
А на вулиці поблизу монастиря вже всі і все готове для благодійного свята. Волонтери роздають різнокольорові кульки і свої усмішки. Кажуть, кульками запаслися. Здавалось би, дрібничка, а так тішить душу.
Дехто просить, дехто просто так дивиться, йому дають, і він радується.
Ми до всього готові. Тут дуже багато буде різних акцій, конкурсів, і будемо допомагати, власне, усьому.
А інші волонтери вже показують, як правильно складати пазли.
Посмотри там, поспрашивай. Ты так подошел.
Ліпити неймовірні квіточки, пташечок із ну дуже м'якого тіста пластиліну.
Все гарно, все добре.
У кожного творчого майданчика своя назва. Так легше орієнтуватися, а дітворі байдуже. Хочуть спробувати все. Артем прийшов сюди разом із мамою Світланою. Хлопець не говіркий, проте дуже спритний. У мотузяному парку наче тарзан.
Мне понравилось, что была служба, э, потому что не всегда есть время и возможность как бы, да, вот зайти в храм. Э, Сыну вообще безумно нравится, особенно то, что относится к его возрастной категории.
Майданчик з мотузками, натягнутими між деревами, став чи не найпопулярнішим місцем. Навіть владики, очільники сімейного та молодіжного відділів У П Ц, вирішили спробувати свої сили.
Про печатки батюшки заговорили не випадково, адже дітям ще перед святом роздали отакі листівки. Там вказані назви конкурсів. Подолав усі перешкоди, значить, печатка гарантована, а потім і приз. Але про дарунки пізніше. Даніка пройшла половину конкурсів. Менш ніж за хвилину з зав'язаними очима визначила по запаху всі овочі і солодощі.
Я угадывала огурец, кекс, м, этот, м, лук, конфету, морковку.
Вы тоже будете угадывать?
Мне давали э, нюхать, и я должна была отгадать закрытыми глазами.
Дуже веселе змагання видалось під імпровізованою яблунькою. Ну і яке свято без частування? Вправні кухарі за кілька годин наварили на польовій кухні чотириста порцій каші і багато-багато літрів чаю.
Чай обычный, черный, сладкий. Угощаем всех, кого, кто подходит, кто просит. Каша, пшено с мясом, салом. Очень вкусная, попробуйте.
Діти дорослі так наминали, що аж за вухами тріщало. Ще й за добавкою підходили, бо смачніше, ніж удома.
Вкусная каша. Да, очень вкусная. Там мясо. М, там мясо, морковка.
Тепер про призи. Діти, які першими зібрали всі печатки, підходили у спеціальний намет і там крутили барабан з кольоровими папірцями.
Сонечка, держи. Держи тебе подарок. Ура! И конфетку бери. Это все тебе.
Говори спасибо и пошли.
Пожалуйста.
Отак небагато треба для дитячої усмішки і радості. В У П Ц кажуть, що вже замислюються над тим, аби перетворити свято на щорічне. Поспішайте робити добро, казав відомий філантроп Фрідріх Йосип Гаас, а в церкві додають – вже і зараз.